Вітаю, я Ємець Тетяна Василівна і я лікар-отоларинголог. І сьогодні я хотіла б розказати вам про кісти в гайморових пазухах. Гайморові пазухи є повітряносні камери, які з'єднані з носовою порожниною природними отворами, сполученнями. Знаходяться вони нижче над крилами носа, трохи нижче від очних западин. У пазухах для зволоження носа виробляється слиз, виведення якого здійснюється по особливим протокам. У тому випадку, коли в організмі є в наявності запальні або патологічні процеси, слиз може не виводитися з порожнин, і це одна із причин, чому формуються кісти гайморових пазух. Кіста – це невелика порожниста капсула з двошаровою оболонкою, заповнена рідиною. Щоб не виникали ускладнення, необхідна своєчасна консультація лікаря, який визначить причини, вибере способи лікування і видалення цього новоутворення. Чим лікувати кісту гайморової пазухи? Існує багато рецептів, включаючи рекомендації народної медицини, які пропонують консервативне лікування. Але важливо розуміти, кіста ні самостійно, ні під впливом медикаментів і трав'яних зборів розсмоктатися не може. Важливо, при поставленому діагнозі кіста гайморової пазухи лікування із застосуванням тепла і фізіотерапії категорично протипоказано. Через це операції не уникнути. Як лікувати кісту гайморової пазухи? Коли новоутворення має невеликі розміри, можлива вичікувальна тактика. Але якщо капсула велика, приймається рішення щодо лікування кісти гайморової пазухи. Має бути однозначно оперативним. Хірургічне лікування кісти гайморової пазухи проводиться за допомогою ендоскопу, ендоскопічна гайморотомія і застосування, наприклад, лазер. Щоб запобігти вторинному інфікуванню, лікар призначає прийом антибіотика. Я хотіла б розказати історію пацієнта, який прийшов до мене з питанням: «Лікарю, у мене залежність від крапель. Краплі в ніс зі мною роками». Коли він оголосив цю проблему, відразу кілька людей попросили прокоментувати схожу проблематику. Як жити без крапель? Чи завжди вихід – це операція? Як боротися із залежністю від судиннозвужувальних капель? Нерідко під час застуди або ГРВІ пацієнти починають використовувати судиннозвужувальні краплі. Полегшення настає миттєво, і ось уже замість допустимих 5-7 днів людина крапає їх місяць, півроку, рік або взагалі все життя. Звикання розвивається поступово, доводиться збільшувати частоту використання і всюди носити з собою ці краплі – на роботі, в сумці, в машині. Я бачила рекордсмена, який застосовував краплі протягом 55 років щодня і не по одному разу.
Чому пацієнт звикає? Під час використання крапель у слизовій оболонці порожнини носа кровоносні судини втрачають свій тонус, починають розширюватися, і крапель потрібно дедалі більше. Недарма вони називаються судинно-звужувальні. Не всі знають, але краплі спричиняють ушкодження слизової оболонки порожнини носа, відбувається її переродження, і ніс втрачає свою захисну функцію, перестає очищуватись, зігрівати та зволожувати повітря. З цієї причини ті пацієнти, що часто крапають ніс, частіше хворіють. Ну і до того ж краплі можуть підвищувати артеріальний тиск і викликати головний біль. У медицині описано навіть випадки, коли краплі порушують ритм серця. Тож довіряйте лікарям, вчасно звертайтесь за медичною допомогою, і все буде Україна. Сьогодні на порядку денному проблема, яка є частим приводом для звернення пацієнтів до лора. Друге за популярності запитання, яке мене запитують. Роблю висновки, що проблема дуже популярна і треба в ній розібратися. Постназальне затікання. Що це таке? Отже, якщо вас турбують такі симптоми: відчуття слизу в горлі, начебто щось стікає з носа в горло, пацієнти часто описують це так, ніби слиз ходить туди-сюди. Бажання прокашлятися, прочистити горло, утруднене дихання, кашель, особливо в горизонтальному положенні тіла, біль у горлі, то, можливо, у вас саме він. Синдром постназального затікання – це не хвороба, а синдром, який може проявлятися за багатьох патологій. Скажу зразу, слиз нам потрібен і утворюється він щодня. Він потрібен для очищення та зволоження і зігрівання повітря, що вдихається. І ви ковтаєте цей слиз, навіть не помічаючи цього. Але за певних патологій слизу стає більше або виникають ситуації, коли стікання стає занадто очевидним, коли таке може бути. Банально, в опалювальний сезон, коли повітря дуже сухе і нашій слизовій потрібно виділити набагато більше слизу, щоб виконати свої функції. Риніт під час ГРВІ, алергічний, вазомоторний, медикаментозний риніт вагітний, синусит, збільшення аденоїдів, викривлення носової переділки, проблеми системи травлення, гастроезофагіально-рефлюксна хвороба і, як наслідок, глотково-гортанний рефлекс. Найчастіше причини – це викривлення носової переділки і вазомоторний риніт. Та частіше трапляється комбо, і я спостерігаю у пацієнта всі ці дві причини. Ізольовано цей синдром не лікують, лікують лише причину, тобто основне захворювання, яке призвело до виникнення цього синдрому. Лікування риніту, септопластика за наявності викривлення, медикаментозне або оперативне лікування вазомоторного риніту. Усе призначається індивідуально, виходячи з конкретно вашої проблеми. Тож не хворійте, бережіть себе в цей непростий для нас час, і все буде Україна!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.